Ну, це було у двадцять четвертому році. Я працювала в театрі Франка в Харкові і ставили там таку п'єсу Бернарда Шоу «Свята Яна», тобто Жан д'Арк. Ну, от я, значить, Жан д'Арк грала. І от, значить, і після якоїсь, по-моєму, після другої дії заходжу до себе в гриміровочну кімнату, дивлюсь, сидить якийсь чоловік, такий в обмотках, толстовочка на ньому синенька, і такі чудесні очі, сіро-зелені, якісь такі дуже, знаєте, аж іскорки з них сипляться. Ну, значить, він піднявся, поздоровкався, значить, представився, що, значить, Остап Вишня. Ну, я мушу сказати, що це для мене тоді було абсолютно <laughs> невідоме ім'я, я не так давно приїхала в Харків, газети я тоді не читала, <laughs> у мене були інші інтереси. Ну, так от ми і полюбили один одного і на, на, на дуже багато років.
І був тоді місяць май. І липове листя ледь-ледь тоді розтулилося, обгорнуло віти і потихесеньку, потихесеньку шепотить. А солов'ї, а солов'ї. Особливо мені врізався в тямки один. Він не співав, він благав: люби, люби, цілуй, цілуй. Серце тьох, тьох, тьох. Коли це хтось як тьохне мене билом межи в'язи, то Галі геманський хлопець, я тобі дам Галі. Давно це було. А й тепер, коли іноді умовлять мене поїхати на весняне полювання, і я стану де-небудь над озером і бачу, як на качачий крик, крик, у якому і хотіння, і прохання, та де прохання, моління. Коли на такий крик мчить зачарований селезень і каменем падає в воду, і коли я підіймаю рушницю і беру на мушку його, я не селезня бачу на озері, я бачу себе на перелазі і опускаю рушницю.
Коли мене призначили редактором «Перця», я не боявся того, що потягну я цей журнал. Я боявся одного, мене в піт холодний вкривало, що як я зможу працювати з таким метром, з таким титаном українського гумору, як Остап Вишня. Ви знаєте, досі талант Остапа Вишні не розгаданий. Досі. Вже я чимало написав про Остапа Вишню, і другі товариші. І ви знаєте, ми ще не розкрили всієї глибини цього якогось феноменального таланту. І ось уже я двадцять шість років без Павла Михайловича, і ви знаєте, як без однієї руки. Тому що такого консультанта, такого знавця гумору, як Остап Вишня, Я не знав, і я переконаний, що такі люди може народжуються раз в п'ятдесят, а то й в сто років. От у нас дві пробоїни в, в живому тілі Пеця – це смерть Галана і смерть Павла Михайловича Остапа Вишні, якими ми ці пробоїни ми ще нічим не змогли затулити. Ні з чим. От і молоді підійшли, і, ну, як казав Павло Михайлович, не тот коленкор, не тот коленкор.
Коли входиш у літературу, чисть черевики. Не забувай, що там був Пушкін, був Гоголь, був Шевченко. Ось я собі думаю, що треба, щоб мати право з людини посміятися, покепкувати, навіть насміятися. Із своєї рідної людини. Треба любити людину більше, ніж самого себе. Тільки тоді ти матимеш право сміятися. І буде такий дружний, такий хороший сміх, той сміх, що не ображає, а виліковує, виховує людину, підвищує. Господи, до чого просто все.
А на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром.
Друзі, як би то радів Тарас Григорович, коли б міг бачити ваші щасливі обличчя. Це ж він говорив. Багато, надзвичайно багато прекрасного в природі, але торжество і вінець безсмертної краси – це оживлене щастям обличчя людини. Більш високого, прекраснішого в природі я нічого не знаю. Любити, між іншим, це дуже тяжка робота. Дай Боже, щоб ніколи не вгасала в мені любов до них, до народу. Буде любов – буду я. Не буде любові – на смітник.
Гумор – дар винятковий. Це талант рідкісний, який дається далеко-далеко не кожному. Остап Вишня в цій сфері не мав собі рівних. Його теплий, Людяний, лагідний сміх – це був сміх поета і гуманіста. Вчитайтеся в його, скажімо, мисливські усмішки, де він зображує нашу українську природу. І ви одразу ж відчуєте, що це пише лірик, ніжний лірик, який здатен відчути зачарування перед красою рідної землі.
Це отой, як одривається, одірвався листок, як він падає, як йому не хочеться умирати, як він, значить, ну, просто так ніби про себе, понимаєте? І, ну, потім він там оптимістично, звичайно, кінчає, що молоде знову з'являється. Але от в цьому, як листочок цей умирає, він, це ж він вже писав, так сказати, на схилі років.
Варвара Алексеевна,
Ну, я говорю про...
он их не признавал.
Ну, а как, ну, це, ладно. Це вже, це вже нервового порядку, і вони, так сказати. Ну, і потім все-таки це такі важкі згадки.
Осінь. Ліс стоїть задумливий, печальний. Йому ось-ось треба пишне своє вбрання скидати, підставляти свої віти дощам холодним, хуртовинам сніговим. Листя з суму жовтіє, а деяке з туги кривавиться. Ось падає кленовий лист, умер він, одірвався з рідної йому галузки і падає. Він кружляє по галявині, то вгору підноситься, то хилиться до землі. Ой, як не хочеться йому тліти. Останнім конвульсійним рухом він поривається вгору до світла, до сонця, що так пестило його, так голубило. Але нема вже сили в кленового листу. Нема вже життя в нього, падає кленовий лист на землю і затихає. Навесні на його місці молодий буде лист, зелений, він з вітром розмовлятиме, під дощем купатиметься і росою вмиватиметься, щоб потім умерти. Старе одживає, нове народжується.
Покидаючи вас усіх, дорогі мої, кланяюся вам земно за те, що бачив вас, за те, що жив із вами. Хай вам буде добре. Ви бачитимете народ наш у всій величі, в розквіті його таланту. Дозвольте ж мені бути присутнім на його торжестві. Ваш Остап Вишня.